Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. На Донбасі м'ясорубка. Військові під Амвросіївкою просять про допомогу. Трагедія Сніжного. У підірваному будинку загинуло одинадцять осіб. Звільнити Надію Савченко. Європейський суд відкрив справу проти Росії через ув'язнення льотчиці. Терористи продовжують обстрілювати позиції українських військових. Вночі з боку кордону Росії військових обстріляли з граду, гаубиць та мінометів. Біля Маринівки сили АТО вели вогонь у відповідь. Про це повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За даними інформаційного спротиву, бойовики обстріляли сили АТО і переправу біля Дмитрівки, Провалля, а також Луганський аеропорт. Дані щодо втрат серед військовослужбовців уточнюються. Четверо українських військових загинули внаслідок ранкового обстрілу під Амвросіївкою. Третій батальйон сімдесят другої механізованої бригади був обстріляний з установок «Град» з боку Російської Федерації. Про це написав на своїй сторінці у соцмережі журналіст Роман Бочкала. Українських військових обстрілюють вже четвертий день. Бійці просять командирів задіяти авіацію. Проте ані допомоги з повітря, ані дозволу на передислокацію військові не отримали. О п'ятій годині ранку з боку населеного пункту Степанівка на Донеччині терористи розпочали масований наступ на сили Національної гвардії України. Були нанесені танкові, мінометні удари по блокпосту Національної гвардії. Вогонь вівся більше години. Сили Національної гвардії України відбили удар та перейшли у наступ, в результаті чого терористи відступили. З боку військовослужбовців Нацгвардії троє поранених. В ході обстрілу значно постраждала інфраструктура населеного пункту Маринівка.
Наразі бій продовжується вже в районі населеного пункту Тарани, де терористи продовжують наступ на сили Національної гвардії України. Наступ ведеться з боку Саур-Могили та Степанівки. Вогонь по позиціях українських силовиків ведеться із мінометів, танків та птурів. Один військовослужбовець Національної гвардії України поранений в результаті бою. Втрати серед терористів уточнюються.
В Сніжному у підірваному будинку загинуло одинадцять осіб. Про це сказано на сайті Донецької О Д А. Постраждалих восьмеро, серед них одна дитина. Її вже перевели в Донецьку обласну лікарню. Як повідомив в ході брифінгу спікер інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко, будинок обрушився в результаті вибуху бомби. Нагадаємо, в ніч на п'ятнадцяте липня місто Сніжне Луганської області обстріляли невідомі. В ер ен бе о заявляють, що по Сніжному дійсно було завдано авіаудару невідомими силами. Спеціальна слідча комісія займається розслідуванням цієї провокації.
Невідомі підірвали шляхи залізничного перегону Новобахмутовка-Горлівка. Вибух на Донецькій залізниці пролунав вчора близько десятої вечора. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Укрзалізниці. Рух поїздів на зазначеному перегоні призупинено, обсяги пошкоджень з'ясовуються. У Москві вже офіційно набирають терористів для війни в Україні. У Білокам'яній відкрився військкомат терористичної організації «Донецька Народна Республіка». Про це йдеться у повідомленні посольства США в Україні. Дозвіл на відкриття центру з набору бойовиків надала влада. Сепаратисти шукають добровольців з досвідом експлуатації важких озброєнь, таких як, зокрема, танки. Переговори з терористами у форматі відеоконференції, які були заплановані на вчора, не відбулися. Про це заявили представники тристоронньої контактної групи від України, Росії та О Б С Є, які зустрілися у Києві. Повідомляється, що лідери сепаратистів просто не вийшли на зв'язок. Контактна група висловила серйозну занепокоєність тим, що з двадцять сьомого липня такі консультації так жодного разу і не відбулися. А це вказує на відсутність з боку сепаратистів бажання вести предметні переговори щодо припинення вогню. Продовжуємо. Барак Обама та Ангела Меркель домовилися підтримати Україну і покарати Росію за агресію. Телефоном політики домовилися щодо можливих нових санкцій проти Росії. Про це повідомляє одне з німецьких видань. Сторони дійшли висновку, що Російська Федерація повинна негайно вжити заходів щодо деескалації конфлікту на сході України. Одним з можливих рішень є двостороннє припинення вогню. Крім того, Кремль має запобігти проникненню зброї через кордон на територію Луганської і Донецької областей. Європейський суд відкрив провадження по справі полоненої української льотчиці Надії Савченко проти Росії. Справі надано статус пріоритетної. Відповідача закликають дати відповідь на низку питань. Про це інформує адвокат Валентина Теличенко.
Президент суду звернувся до уряду Росії з питаннями про те, як Надія потрапила в російське СІЗО, на яких умовах і чому до сих пір їй не було надано можливості зустрітися з консулом України. Також суд зобов'язав російський уряд проінформувати про умови утримання української льотчиці. Дуже сподіваюся, що така реакція Європейського суду стане запорукою того, що Надія скоро буде в Україні. Ілюзій відносно Путіна немає. Боротися за повернення Савченко треба, використовуючи всі політико-правові засоби.
Європейська комісія вимагає від країн Європи призупинити співпрацю з Росією щодо будівництва газової труби в обхід України. Про проект «Південний потік» не відповідає нормам третього енергопакету, а також пауза викликана агресією Російської Федерації проти України. Європі не потрібна співпраця з такою проблемною Росією, тому поки що ця позиція буде незмінною, заявив глава директору директорату, перепрошую, Єврокомісії з енергетики Домінік Рісторі.
Із понівечених вагонів московського метро витягнули усіх пасажирів. Серед постраждалих є українка. Після отримання першої медичної допомоги в супроводі знайомого вона покинула лікарню. Рятувальні роботи на аварійній ділянці московського метро завершені. Із понівеченого вагона витягнуті всі пасажири. двадцять одна людина загинула. Понад сто шістдесят отримали поранення. Про це повідомляє міністр охорони здоров'я Російської Федерації Вероніка Скворцова. Слідство вважає, що сталася техногенна катастрофа, версія теракту виключається. шістнадцятого липня в Москві у зв'язку з трагедією в метро оголошено день жалоби. Нагадаємо, в ранковий час пік між станціями Слов'янський бульвар і Парк Перемоги з рейок зійшли три вагони, в тому числі й головний. Бути чи не бути Міністерству Криму? Це питання обговорюють вже не один місяць. За одним столом зібралися представники влади та громадськості. Про всі за і проти окремої владної структури наступний сюжет.
Створити окремий орган виконавчої влади, який би опікувався проблемами Криму, пропонують депутати та громадські організації.
Має бути повноцінне міністерство з повноцінним набором фахівців і з баченням того, що сьогодні відбувається в Криму, що буде далі відбуватися в Криму, з можливістю впливати на медіастратегію України відносно Криму.
Через нечітку державну позицію щодо Криму нове міністерство може зіштовхнутися з низкою проблем. Тому серед пропозицій – створення не міністерства, а національного агентства.
Цей центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом повинен бути, виступати в якості певної надбудови над уже діючими міністерствами та відомствами.
Нам потрібен орган, який буде на рівні Кабінету міністрів приймати рішення разом із за участю адміністрації президента, Р Н Б О і так далі, а не підструктурна якась організація в структурі якогось міністерства.
Чому не варто створювати Міністерство Криму, розповів у ефірі нашого каналу Андрій Сенченко. За його словами, вирішують проблеми кримчан різні міністерства.
Если создать одно министерство, то собрать э, там специалистов и достаточно работоспособные и крупные подразделения создать в этих направлениях просто невозможно. У страны нет, нет таких финансовых возможностей. Но как только появится министерство с таким названием, все остальные отраслевые министерства бросят заниматься проблемами Крыма.
На Банковій вважають, що процес створення Міністерства Криму затягнеться на довгий час, оскільки на нове відомство потрібні додаткові кошти.
Для финансирования министерства, я так понимаю, в бюджете денег нет, и про это никто не говорит. Для того, чтобы вносить изменения в бюджет, необходимо решение принятия изменений в закон про бюджет. Это работа Верховной Рады. Такого законопроекта нет.
То есть это вопрос, который затянется на несколько месяцев.
Проте громадські організації вимагають не тільки створення міністерства, а й активного долучення до цього самих кримчан.
Процес має відбуватись максимально відкритим і публічним залученням кримчан до цього процесу.
Поэтому нам необходимо создавать абсолютно новый формат министерства, где общественность будет не только контролировать то, что делает министерство, общественность будет также контролировать тот кадровый состав, который будет в министерстве. И не надо говорить, что то, что было вчера, это вчера.
Від уряду учасники круглого столу вимагають розробити державну стратегію повернення Криму, а міністерство у разі його створення повинно її реалізувати. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі у мене все. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.